Каналі Міні-Агро Кропивницький. Поспілкуємося сьогодні про трактори, покажу, що є в наявності. Так як пару тижнів був відсутній, зробили операцію на нозі, трошки підрихтували, як то кажуть. То зараз покажемо, розкажемо, що нам понавозили, ціни трошки поспускали. Тобто покажемо, що є по наявності, які ціни. То давайте переключимо камеру та подивимося, що у нас є. Так, джинми двісті сорок чотири, це у нас дві штучки на вузьких колесах, на резині дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Тракторець іде трьохциліндровий, КМовський двигун, двадцять чотири кінських сили, ходозменшувач, бокова куліса, розборні задні диски, передні диски. Ціна такого тракторця шість тисяч чотириста доларів. Кому цікаво, хто очікував джинми, були вони по шість сімсот, зараз шість чотириста. Також отримали новинку. Це у нас двадцять шість, двигун так і є Mitsubishi. Добавили в нього дугу безпеки з мигалкою і зробили. Тобто передні у нас ідуть, задні вісім і три на двадцять. Задні колеса у нас ідуть вісім і три на двадцять. Но можете подивитися, що протектор більший, це вже так, як в японців. Протектор, що передній резини, задній взагалі, дивіться, такий високий. Ось так нічого не змінилося. Ціна його, як стандартного Соліса, вісім п'ятсот. Кому цікаво, для теплички, маленький, тож можете замовляти. Так, це у нас іде екстра. Всі вже ви знаєте, це широка колія. <clears throat> Метр двадцять. Якщо в того йде метр, то в цього йде метр двадцять. Ціна його вісім сімсот. Тут вже йдуть посилені передні мости, посилені задні мости. Ось. Ціна його вісім сімсот. Далі DONGFENG чотириста чотири на сорок кінських сил, чотирьохциліндровий, КМовський двигун. Вже в новий, новому капоті. Ціна дев'ять чотириста. Класний трактор, всі ви його знаєте. DONGFENG – це флагман продаж по всій Україні. DONGFENG є DONGFENG. Далі це у нас ідуть булатики. Значить, на шість передач булат коштує п'ять тисяч доларів.
Ось можете бачити. Три передачі вперед, одна назад, повишені, понижені. Теж КМовський двигун, редукторні мости, п'ять тисяч доларів. Це у нас вже йде двісті сорок четвертий Булат Елька. На більших колесах передні йдуть шість на шістнадцять, задні дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Противаги вже є ззаді на колесах, бокова куліса, КМовський двигун, ціна п'ять тисяч п'ятсот доларів. Ось. Це задньоприводний булатик, КМовський двигун, задній привод, три циліндра, три тисячі дев'ятсот доларів. Кому потрібно невеличкий тракторець, то три тисячі дев'ятсот ціна його. Це у нас такий самий булат, п'ять тисяч доларів. Ось. Це булат п'ятсот четвертий, примусова гідравліка, окремий розподільник, почти рівна підлога, п'ятдесят сил, мощний, здоровий, ціна сім дев'ятсот п'ятдесят. Так, це у нас теж булатик. Це у нас Елька з боковою кулісою п'ять п'ятсот. Так, далі соліси. Це у нас теж соліс двадцять шостий на великих колесах, як великих, стандартних. На стандартних колесах, але додали дугу і перемістили перемикання важелів управління. Тобто повишені, понижені вже зробили збоку і передачі зробили збоку. Убрали тут посередині. І додали дугу безпеки. Ціна його дев'ять тисяч вісімсот доларів. І це два звичайних соліса, як то кажуть, стандарт, вісім п'ятсот. Так, далі. Соліс п'ятдесятий. Так, це у нас іде реверсний, двадцять чотири тисячі доларів. Трьохциліндровий, п'ятдесят кінських сил, потужний масований трактор, три триста вага його. Ось. І без реверса такий самий коштує двадцять дві триста. Це і без реверса. сто п'ятка Соліс. Всі знаєте, всі бачили. тридцять одна п'ятсот. Чотирьохциліндровий, турбований. Багато вже людей в Кіровоградській області купило такий тракторець, вже більше тридцяти чоловік. Є в селах вже по два трактора, у Нікеєво два трактора, Варварівка три трактора. Тобто люди вже спробували, попрацювали.
Знають, що це вже якість. І отримали ми без кабіни Solis п'ятдесят. Вага дві тонни вісімсот, три циліндра. Ціна його шістнадцять тисяч вісімсот доларів. Такий, дивіться, він здоровий, мощний, коробка. Рівна підлога в нього, бокові важелі перемикання. Така панелька. Здоровий трактор. Противаги ззаді, впереді. Навіска піднімає тонну шістсот. Не одна п'ятдесятка не піднімає таку вагу, крім Соліса. Ось. Так, далі підемо сімдесят п'ятку подивимося. сімдесят п'яточка Соліс двадцять вісім п'ятсот на сімдесят п'ять кінських сил, чотирьохциліндровий, турбований, з кондиціонером. Ось, двадцять вісім п'ятсот. Кому сто п'ять за великий, є на сімдесят п'ять. Так, ловольчики п'ятсот чотири. Значить, це у нас Ловол п'ятсот чотири Pro. Pro це означає синхронізована коробка передач, як у машини. Переключається на ходу без проблем. Ціна його вісімнадцять тисяч сто доларів. З кондиціонером, казав, ні. Без кондиціонера, звичайний, шістнадцять вісімсот. Так, ну це у нас шифенги. Тут поховалися. Шифенги двісті сорок, теж ціну знижено. Були вони три чотириста, зараз три триста. двадцять чотири коника, одноциліндровий, ремінний, бюджетний трактор. Але скажу вам так, працює, він робить всю ту роботу, що потрібно. Мощна коробка така. Ось. Вже додали датчик мотогодин, не було, вже є. Ось такий тракторець, кому цікаво, три триста. Є у нас три штучки, ну одну сьогодні продали.
Так, Ловол триста п'ятдесят чотири плюс, тридцять п'ять кінських сил, рівна підлога, реверс. Ціна десять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Кому потрібно на тридцять п'ять кінських сил, зараз відкриємо. Ось, бачите, да? Почти рівна підлога. Передній міст у нас включається. Сідуха Крамер. Ось у нас реверс на рулю. Герметична кабіна. Педалі підвісні, нема ніяких щілин. Дуже добре для оприскування. Тож, кому цікаво, телефонуйте, пишіть, приїздіть. чотириста п'ятдесят четвертий Ловол на сорок п'ять кінських сил. Ціну знижено чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Коштував п'ятнадцять шістсот. Це теж плюс у нас. Плюс рівна підлога. Зараз відкриємо. Не зашиті крила, як в п'ятдесятки. В п'ятдесятки все обшито пластиком. Тут у нас метал. Педалі підвісні, теж немає щілин. Герметична кабіна. Є шторка, є магнітола, є реверс, бокові передачі, куліси. Тож, кому цікаво, такий тракторець на сорок п'ять кінських сил, чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. І це у нас п'ятсот четвертий з примусовою гідравлікою. Та, що даве вниз. Його ціна вісімнадцять тисяч. ка ем двигун, реверс. Тут уже зараз відкриємо, все зашито. Все зашито пластиком, ось бачите, да? Це у нас пластик. Сідуха така сама, як в тридцять п'ятки, сорок п'ятки, крамер, реверс, панелька, підвісні педалі. Ну і фішка — це примусова гідравліка. Бачите, да, циліндри. Ось.
Кому цікаво, телефонуйте, приїздіть. Ми знаходимося за адресою місто Кропивницький, вулиця Героїв Рятувальників, сімнадцять А, біля оптово-овочевого ринку. Якщо є питання, набирайте по телефону нуль п'ятдесят нуль тридцять сім нуль сім вісімдесят сім. Ось. Або приїздіть на тест-драйв. Тест-драйв у нас завжди безкоштовний. Приїхали, покаталися, обрали собі тракторця, який вам до вподоби. Покататися можна на любому. Все безкоштовно. А ще вам покажу зараз, збираємо ми ORION п'ятсот чотири на п'ятдесят кінських сил. Вже, як кажуть, в народі прозваний John Deere. Ціна його вісім тисяч триста доларів. КМовський двигун. Теж примусова гідравліка, дводискове зчеплення, окремий розподільник. Ось такий тракторець. Вчора один продали, сьогодні ще один збираємо, готуємо, мають люди приїхати дивитися. Так, Донфенги у нас теж під'їхали, зібрали двадцять четвірочки. двадцять четвертий рік виготовлення, ка ем двигун, нова, новий капот. Ось панель автомобільного типу. Отак ззаді він виглядає. Ціна сім тисяч чотириста. Тож, кому цікаво, приїздіть, телефонуйте, чекаємо вас на майданчику у нас. Всім гарного дня, до побачення.